Тернополянка Аліна Станько отримала грант на розвиток власної справи від урядового проєкту «Є робота» за напрямком «Грант для ветеранів та їх подружжя». Вона дружина ветерана та власниця тренажерного залу. Каже, за грантові кошти планує адаптувати зал для потреб ветеранів російсько-української війни.
Цей тренажерний зал, я вже ним керую півтора року, я є його власник. І на базі вже цього тренажерного залу в нас відбулися змагання з адаптативного спорту для ветеранів. Я звернулася за коштами гранту, мені погодили ті кошти, і я хочу якраз закупити певні тренажери, яких в мене не було.
Завдяки проєкту «Зроблено в Україні» зміг відкрити власну справу Кирило Цимбал.
Я продаю подушки обнімашки, от вони є в двох розмірах, менший, більший. Якщо порівняти з минулим роком, то там в два рази більше продається наразі. Ну, так само завдяки гранту, в принципі, це сприяло.
Тетяна Гришко має свою майстерню, де робить вироби з бельгійського шоколаду.
Я отримала грант від держави в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень, і ось у нас вже наш, від нашого відкриття вже було півроку, у нас вже була перша перевірка, така офіційна. Звичайно, допомогло, ну а як же, це був такий базовий старт, особливо ці компетентні люди, які все повністю допомогли, з якими разом ми створювали той бізнес-план. Ну, тобто це був такий от поштовх.
Як розповів директор обласного центру зайнятості Микола Городецький, програма «Зроблено в Україні» діє на Тернопільщині третій рік, а рік тому відкрили офіс у Тернополі. Вона передбачає можливість отримання грантів на розвиток власної справи. Максимальна сума гранту – двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення двох робочих місць, каже Микола Городецький.
З початку дії програми мікрогрантів в нашій області отримали вже більше тисячі, тисячу десять, і грантів для учасників бойових дій другого з подружжя більше ста, це сто чотири. Бажання вже достатньо. А далі ми допоможемо, тому що наступний крок – це вже потрібно писати бізнес-план, потрібно його подавати. Ми допомагаємо безкоштовно, консультуємо, як писати бізнес-план. У нас є курси в наших центрах профтехосвіти.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.